Петро Порошенко – один з найбагатших політиків в Україні. Утім, інформація про те, скільки саме грошей в українського президента, дуже розрізнена.
Пояснити, де ти, голубе сизий, взяв ці гроші. Народ і суспільство має право це знати.
За майже двадцять років у великому бізнесі Петро Порошенко встиг накопити чимало коштів.
І створення належної військової.
Відтоді, як він став президентом, його декларації вказують на зниження доходів. Зокрема, за дві тисячі чотирнадцятий рік президент вказав дохід у майже триста шістдесят дев'ять мільйонів гривень. За дві тисячі п'ятнадцятий було задекларовано понад шістдесят два мільйони, а за дві тисячі шістнадцятий – більше дванадцяти. Попри це, у скарбничці українського президента чимало активів. Окрім кондитерської корпорації «Рошен», яку він не продав, але передав у сліпий траст, у власності глави держави Міжнародний інвестиційний банк. Інтереси Порошенка присутні також в агробізнесі і медіа. Крім того, президента часто пов'язують з автопромом. І ще одна стаття доходів Порошенка – президентська зарплата. На цій посаді, приміром, торік він заробив триста тридцять шість тисяч гривень. Утім, усю суму, як повідомили в його адміністрації, спрямували на благодійність. Статки Петра Порошенка оглядачі оцінюють по-різному. За останнім рейтингом, оприлюдненим у британських ЗМІ, український президент увійшов в десятку найбагатших спікерів Всесвітнього економічного форуму в Давосі, зайнявши дев'яте місце. Його статки оцінили в один мільярд шістсот мільйонів доларів. Значно меншу суму вказували у своєму рейтингу журналісти українського видання «Нове время» восени дві тисячі сімнадцятого року. За їхніми даними, активи президента оцінюються в один мільярд доларів. Тим часом журнал Forbs, публікуючи свій рейтинг найбагатших українських можновладців, оцінював статки Порошенка у дві тисячі п'ятнадцятому у понад дев'ятсот сорок мільйонів доларів. Журналісти враховували готівку, кошти у банках, нерухомість та автівки президента і членів його родини, а також ринкову вартість його бізнесу.